Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну і кому не байдужа її доля. Минулого разу ми з вами, друзі, розглядали питання щодо розмінування Чонгару і здачу півдня України. Але не лише це питання турбує суспільство. Люди все частіше задаються питаннями: а хто здав північ? Хто здав Гостомель? Хто винний в трагедії Бучі та Ірпеня? Хто двадцять четвертого лютого минулого року намагався здати Київ, а отже і всю Україну? І про це ми сьогодні поговоримо. Ми пам'ятаємо, як під час сценічної прес-конференції президента, присвяченої річниці початку повномасштабної війни, таке незручне питання поставила журналістка П'ятого каналу Ганна Рибалка, яка запитала у президента.
І чи вбачаєте ви персональну відповідальність за те, що громадяни належним чином не були повідомлені про реальні загрози? І яке покарання, зокрема, на вашу думку, має понести екс-голова Ес Бе У та ваш друг дитинства Іван Баканов? Чи дійсно нині він перебуває в Україні?
Колего, зупиніться, будь ласка, вже вистачить запитань.
І чи ви погоджуєтеся з тезою?
Дякую за вашу доповідь. Мені здається, це важливо, що ми не втратили державу. Так, це завдяки народу України і завдяки нашим Збройним силам, напевно, і завдяки трошки мені.
До тієї прес-конференції також ретельно готувався і Юрій Бутусов, головний редактор і журналіст видання «Цензорнет», але його не допустили. І своє запитання, яке готував для президента, він виклав у соціальних мережах, де, крім запитань, розклав покроково ланцюжок подій, що передували вторгненню, докладно виклавши хронологію подій на летовищі в Гостомелі, посилаючись лише на факти. І так, факт номер один. третього квітня минулого року американське видання The Wall Street Journal оприлюднило статтю з посиланням на джерела в керівництві Сполучених Штатів Америки, що глава Це Ер У Вільям Бернс шістнадцятого січня дві тисячі двадцять другого року відвідав Київ, де зустрівся з президентом України Володимиром Зеленським і надав йому дуже важливу інформацію. Він попередив, що російські війська планують захопити аеропорт Антонов у Гостомелі і використати його як ключовий плацдарм для атаки на Київ. Про це розповів і сам Бернс у своєму інтерв'ю.
Wasn't the very first thing I said to President Zelensky, but President
Перше, що я сказав президентові Зеленському, це те, що президент Байден попросив мене приїхати до Києва і повідомити йому найсвіжіші дані розвідки, які в нас були. Те, що Володимир Путін планував так званий блискавичний удар з білоруського кордону, щоб захопити Київ за кілька днів, а також захопити аеропорт Гостомель на північному заході від столиці. Його він хотів використати як платформу для висадки десанту, щоб пришвидшити блискавичне захоплення Києва. Гадаю, президент Зеленський розумів, що було на кону і з чим йому доведеться зіткнутися. Українські та наші партнери мали достовірні розвіддані, що також змінило хід війни.
Тобто, за словами Вільяма Бернса, це Байден дав йому пряме доручення особисто попередити Зеленського. Зробив висновок на своїй сторінці у Фейсбуці і блогер Джон Сміт. Американці, володіючи інформацією, що Московія готується до нападу, бачили, що українська влада нічого не робить, щоб уникнути геноциду українців. Попередження, передані через Буданова в листопаді дві тисячі двадцять першого року під час його перебування у Сполучених Штатах, ніяких результатів не дали. Американці тоді весь час дивувалися, чому наші не риють окопи. І Байден повів себе абсолютно як чесна людина. А всі нарікання на партнерів, що їх ніхто не попередив, просто підлі наклепи на наших друзів. Отримавши розвіддані про Гостомель, можна було створити пастку для росіян, продовжує Джон Сміт, оточити і взяти в полон весь російський десант. А півтисячі найкращих російських бійців могли обміняти на всіх наших полонених азовців і повернути їх додому, сотні яких не загинули би в Оленівці і в полоні у ворога. Можна було б уникнути розправ у Бучі. А натомість тисячі українців за закликом своєї депутатки зі «Слуги народу» Василевської Смаглюк сидіти вдома потрапили до рук вбивць. І ще цікаво, через два тижні після розмови з Бернсом у перших числах лютого хтось дав команду вивести з Гостомеля четверту бригаду Національної гвардії України. Те саме зробили і зі всією артилерією Збройних сил, яку відвели з Київщини. І це факт номер два. Четверта бригада Національної гвардії була створена спеціально для оборони аеродрому Гостомеля у дві тисячі шістнадцятому році за рішенням екс-міністра ем ве ес Арсенія Авакова та командувача Національної гвардії України Миколи Балана. У складі цієї бригади була повноцінна і добре підготовлена батальйонна тактична група з дванадцятьма гаубицями Д тридцять, зенітно-артилерійським дивізіоном, до десяти танків, понад тридцять Б Т Р три з мінометною батареєю сто двадцять міліметрів, а також з безпілотниками для коригування вогню. Воїни четвертої бригади Національної гвардії чудово знали усю місцевість на аеродромі та навколо, тренувались, жили в тому районі і були дуже добре підготовлені. Вони пройшли багато навчань і були здатні діяти і без техніки. Напевне, саме тому на початку лютого увесь відмінно підготовлений бойовий склад четвертої бригади Нацгвардії, включно з усією боєздатною бойовою технікою, був раптово знятий з оборони аеропорту Гостомель та півночі Києва і перекинутий у Луганську область. Останні кадрові підрозділи виїхали з Києва за кілька днів до повномасштабного вторгнення. Це підтвердив і пресофіцер бригади швидкого реагування «Рубіж» Національної гвардії України Андрій Куліш.
До двадцять четвертого числа основна частина нашої бригади, наша батальйонно-тактична група відбула на планову ротацію на схід. Тобто можна говорити, що більше як дев'яносто відсотків саме Бойового нашого складу, включаючи техніку, включаючи і протиповітряні засоби, вони всі відбули на планову ротацію, і двадцять четверте ранок вони всі зустрічали в районі станиці Луганської.
А також командир четвертої бригади полковник Артем Ілюхін.
На той момент, двадцять четвертого лютого, наш підрозділ, відповідно з бригади, батальйонна тактична група убула на планову ротацію в Луганську область. Тобто, можна сказати, бойовий склад бригади, такий ударний кулак, вже був не в бригаді.
У Гостомелі тоді залишилися тільки рота солдатів строкової служби, адміністративна частина, частина зенітно-артилерійського дивізіону і кілька одиниць несправної бойової техніки. Не було жодного танку, жодної гармати, а також чомусь не були зосереджені зенітно-ракетні комплекси малої та середньої дії. Про те, що хтось позбавив всю Київщину артилерії, казав і начальник управління ракетних військ і артилерії командування сухопутних військ Збройних сил України генерал-майор Андрій Маліновський.
Ракетні війська, артилерія, вся угруповання було зосереджено на сході нашої держави. І е, оборонять Київ е, починала зведена артилерія загальної підтримки, вона була в складі одного дивізіону два і сім, була зведена батарея, так звана салютна батарея Д тридцять, не бойовий підрозділ.
Тобто в перші дні вторгнення весь Київ був залишений майже без артилерії, бо був лише дивізіон піонів. Цей хтось свідомо оголював головний напрям удару рашистів з півночі, про який попереджало Це Ер У у січні, і який фактично прийняли на себе діловоди, строковики і бухгалтери, а також батарея так званих парадних Д тридцять, а також Тетяна Чорновол зі стугною з арабською в'язю з близькосхідних контрактів. Бо хтось перед війною також зупинив і закупки стугн для армії, ну, щоб не було засобів протидії руським армадам. Тому всього лише за один день, двадцять четвертого лютого, головні сили Кремля без жодних перешкод проїхали маршем двісті кілометрів від кордону і вийшли до Гостомеля. Вони йшли на Київ як на параді з метою закінчити все за три дні. Як відомо, російські війська в результаті повітряної атаки на аеропорт Гостомель під Києвом спалили тоді і один з найбільших та найпотужніших літаків у світі українського виробництва Ан двісті двадцять п'ять «Мрія». Але цього би не трапилося, якби його хоча було би завчасно евакуйовано.
Київ тоді боронила лише сімдесят друга окремо механізована бригада імені Чорних Запорожців під керівництвом полковника Олександра Вдовиченка. Єдина механізована штатна бригада Збройних сил України, яка на той час отримала бойове розпорядження захищати столицю. Але те розпорядження на вихід до аеродрому Гостомель надійшов лише напередодні, і тому батальйон просто не встиг вийти на позиції і розгорнути тактичну оборону, а був змушений вступати в бій, як кажуть, з коліс, відразу ж після висадки десанту. І вже після того влада почала кидати усіх, кого можливо, на підкріплення, хоча було дуже багато часу зробити все заздалегідь. Якби рашистський десант у Гостомелі було знищено у той самий день, двадцять четвертого лютого, то сімдесят друга бригада та Нацгвардія встигли б розгорнутись навколо Гостомеля і швидкий прорив російських військ у київську агломерацію був би просто неможливим. Не були б захоплені так швидко Гостомель, Буча, Ірпінь і був би час на евакуацію людей. Важко навіть уявити, скільки б життів це врятувало, яких страждань та яких жертв не сталося б. Але чомусь всі генерали Збройних сил України, які вже дали інтерв'ю в засобах масової інформації, твердять одне і те ж – удару з півночі не очікували. Готувалися до загострення лише в зоні операції Об'єднаних сил. Це підтверджує і командувач четвертої бригади Артем Ілюхін.
Нам відомо по поводу безпосередньо Гостомельського летовища не було, таких даних не було, не володіли такими даними. Всі готувалися до того, що буде повномасштабне вторгнення з території окупованих Луганської, Донецької області і, можливо, з, частково з території, яка на прикордонні з Сходом України.
Він підтвердив, що даних про підготовку удару на Гостомель у командування четвертої бригади на той час не було. Але як таке могло бути? Адже Вільям Бернс надав дані про удар з півночі. Та дуже легко. Отримавши розвіддані і попередження від американських військовопосадовців, Верховний головнокомандувач України просто не довів їх до командування Збройних сил і Національної гвардії. Це і стало причиною зриву підготовки оборони столиці. Та крім Вільяма Бернса, ще за два тижні до початку повномасштабного вторгнення Зеленському доповідав і голова Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко і запевняв, що Росія неодмінно нападе на територію України з Республіки Білорусь по Чорнобильській зоні. У нас була ця інформація. Ми протягом тривалого часу повністю контролювали окремих представників військово-політичного керівництва Ерефії. У нас були відеоматеріали, фото, ми знали детально план.
Тому це дало можливість за два тижні до початку повномасштабного вторгнення повністю евакуювати всю таємну документацію особових і житлових справ персоналу з Маріуполя, Краматорська, Лисичанська, Харкова, Сум, Чернігова, Житомира, Луцька, Києва, Борисполя, Бердянська, Одеси і Херсона, розповідав Сергій Дейнеко в інтерв'ю «Українській правді» в лютому дві тисячі двадцять третього року. Тобто для евакуації документів інформація була і час знайшовся, а для людей не було. Дуже дивно. І це факт номер три, на який посилається журналіст Юрій Бутусов. У фільмі «Рік» на один плюс один командувач повітряних сил Микола Олещук і начальник ГУР Міністерства оборони Кирило Буданов підтвердили, що їм також було відомо про наступ рашистських військ.
В три нуль два дав команду на закриття повітряного простору на території нашої України.
двадцять третього, десь о п'ятнадцятій годині, я доповів президенту, що все, завтра о четвертій, як воно має починатися.
Але тут Буданов, м'яко кажучи, сказав не всю правду, бо попередження від американської розвідки він отримав ще в листопаді дві тисячі двадцять першого року під час перебування в Сполучених Штатах. І це ще один факт зради. Крім Гостомеля, рашистські десантники дуже легко могли висадитись і в аеропорту Київ у Жулянах. двадцять п'ятого лютого, одразу після нападу, генерал-майор Сергій Кривонос виїхав туди і побачив, що у Жулянах на той момент були відсутні будь-які керівники, які б відповідали за оборону стратегічного об'єкта, і були відсутні також і засоби оборони. Тобто все було здано. Пан генерал зателефонував звідти головнокомандувачу Збройних сил України Валерію Залужному і отримав наказ взяти під командування оборону аеропорту. Що і зробив генерал Кривонос. Він терміново вжив необхідних заходів по обстановці, які вважав за потрібне. Злітна смуга була залита машинним маслом та перегороджена технікою, а всі об'єкти і периметр були підготовлені до протидесантної оборони. Таким чином, аеропорт Жуляни було врятовано, а разом з ним і тисячі життів. Та це не сподобалось Верховному головнокомандувачу, і він дав вказівку Д Б Р терміново порушити проти генерала Кривоноса кримінальну справу, нібито за пошкоджене майно. З перших годин вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року прибув у Генштаб на допомогу командуванню Збройних сил України і генерал Віктор Муженко, про що головнокомандувач Валерій Залужний того дня оприлюднив фото, де вони разом працювали над картами в Генштабі. Але це також не сподобалось Верховному головнокомандувачу, і за його вказівкою Муженка також попросили покинути пункт управління Генштабу.
Не знаю, кому я створив незручності. Може, тим, що категорично не сприймав перемовини з ворогом, які тоді вели. Можливо, позбавляв когось певного комфорту прийняття рішень або опосередковано впливав на якісь рішення, каже Віктор Муженко. Та дивні дії Зеленського тим не обмежились, і вони мають своє продовження. Пише блогер Джон Сміт. Як виявилось, вже на другий день вторгнення він послав переговорну делегацію в Білорусь. Попередньо ця делегація мала прийняти всі умови ворога. Буданов, за власними ж твердженнями, заслав шпигуна в ту делегацію з метою затягнути переговори. А Борис Філатов, мер Дніпра, за завданням від Офісу президента, тим часом готував мерів обложених міст Маріуполя, Харкова, Чернігова підтримати нову конфігурацію в разі, якщо президент прийме подібні рішення про федералізацію України, відмову від НАТО і Криму. Ось такі розклади були на той час. Слава Богу, головнокомандувачу Збройних сил України Залужному і всім іншим генералам, які дуже швидко оцінили обстановку, що склалася двадцять четвертого лютого, і відреагували значно швидше за російських генералів. Та й сама Київщина – це місце, де кожен кущик за Україну. І секунди затримки то там, то тут зірвали оркам замисел на блискавичний кидок і дали можливість Збройним силам України підтягнути основні сили. В середині столиці почався організований спротив, прості люди, добровольці територіальної оборони вийшли на допомогу Збройним силам і орків викинули з-під Києва. Ми втрималися лише завдяки лідерству, самостійності і ініціативності командирів низової ланки, рот, батальйонів, до комбригів включно, а в деякі моменти і волі командирів вищої ланки. Мабуть, це був результат підготовки і нашого досвіду з дві тисячі чотирнадцятого по дві тисячі двадцять другий рік, коли ми тактичну ініціативу віддавали безпосередньо командирам, пояснив генерал Муженко. І це справді так. У фільмі «Рік» Комарова зелені можновладці розповідають, як вони дуже сильно готувалися до оборони і навіть підірвали деякі мости на північному напрямку до Білорусі. Але приховують, що закласти вибухівки під ці мости за декілька тижнів до вторгнення було низовою ініціативою простих розвідників. Вони це здійснили без наказу Буданова. Ці люди із засекреченими іменами врятували нашу країну і всіх нас. Але за це вони не нагороджені і досі. А замість цього отримали від Буданова істерику. «Какого хрена подорвали мости?»
Оцінку цьому всьому має дати, звичайно, слідство. Всі демонстративні відвідування Зеленським Маріуполя напередодні вторгнення, навчань на Херсонщині, навчань на Зміїному, як виявилось, просто кіно, зйомки дорогого відеоролика. Бо насправді ніяка підготовка до оборони країни не відбувалася. Насправді відбувалася підготовка до здачі України із задіянням усіх засобів, в тому числі всієї агентури всередині України, а особливо на найвищих щаблях влади. Ця агентура не могла мати іншого завдання, окрім «розчистить путь нашому десанту в Гостомелі». Тому не лише у блогерів, громадських діячів і журналістів, але й у всього суспільства все частіше і частіше виникають запитання. Чому після доповіді директора Це Ер У Бернса про підготовку росіянами атаки на Гостомель з оборони аеродрому зняли четверту бригаду Нацгвардії і відправили до Луганської області саме напередодні вторгнення, що дозволило росіянам захопити аеродром Гостомель, Ірпінь і Бучу? Чому дані прикордонної служби були достатньо переконливими, що прикордонники евакуювали свою документацію, але вище керівництво України завчасно не провело евакуацію людей на маршрутах російського наступу, не провело збори оперативного резерву, збори сил територіальної оборони з видачею зброї і не почало будівництво оборонних рубежів? Чому, знаючи про точний час вторгнення та про його неминучість, не було заздалегідь підірвано мости через Чонгар і Дніпро, враховуючи, що біля усіх мостів знаходилися спеціально визначені військові підрозділи та обладнання для підриву? Чому повітряні сили були приведені у бойову готовність та отримали наказ на застосування зброї, а біля стратегічно важливих мостів через Чонгар і Дніпро не було розгорнуто оборону? Яка була мета антитерористичних навчань на Чонгарі, у яких брав участь Зеленський дванадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року, і чому ці заходи не спрацювали у день вторгнення? Чому влада не вжила жодних заходів щодо можливості і наслідків підриву окупантами Каховської ГЕС, хоча знала про таку можливу катастрофу ще в жовтні минулого року? Хто за все це відповідає в нашій країні? І хто цей хтось? Офіційної відповіді наразі немає. Зате замість відповіді пропагандисти влади і далі вішають лапшу для своїх прихильників і суспільства в цілому. Зате у нас є найвеличніший не втік. Та як же не втік? Запитує Джон Сміт. Якщо на другий день двадцять п'ятого лютого він послав делегацію в Білорусь зі згодою на всі умови ворога. Це навіть гірше за фізичну. Це була готовність до здачі на милість ворога.
І лише генерали Марченко, Кривонос та інші на чолі із Валерієм Залужним, оборонці Маріуполя, яких цей хтось здав у полон, обманувши, що в них є гарантії від Червоного Хреста, бійці і офіцери сил оборони, а також Сполучені Штати і Джонсон не дозволили заключити мір зі вспоротими животами і простреленими потилицями для всіх жителів України. Ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році, ще до Буданова, ГРУ Міністерства оборони України поклала на стіл Зеленському дані про зв'язки Єрмака з російськими спецслужбами і кримінальними колами, та Зеленський їх проігнорував. Далі були врятовані ним особисто вагнерівці, які пізніше вбили тисячі українців. Так, непокараний злочин привів до нових злочинів, які привели до того, що в перші дні вторгнення окупантів ми стояли над прірвою. І ті, хто нас в неї штовхнув, продовжують і зараз свою діяльність. А значить, наступний злочин може повторитися в будь-який час і в будь-якому місці. На сьогоднішній день ще не підраховано і немає офіційних даних, скільки фактично загинуло жителів Київщини через приховану інформацію від Сполучених Штатів і недоведення її до військового керівництва України. Лише в Гостомелі за тридцять п'ять днів окупації понад чотириста людей вважаються зниклими безвісти, а скільки загинувших, поки невідомо. Під час бойових дій в Ірпені Україна втратила сотню бійців територіальної оборони і військовослужбовців Збройних сил. Також загинули більше трьохсот цивільних мешканців міста, серед яких до двадцяти дітей. За тридцять три дні окупації Бучі і Бучанського району окупантами було здійснено дев'ять тисяч воєнних злочинів, знищено понад тисячу чотириста жителів, із них тридцять сім дітей. Понад сто сімдесят людей знайдено в братських могилах і камерах тортур. А скільки через недолугу чи злочинну владу загинуло в інших населених містах і селах Київщини, на сході і півдні України, скільки насильно вивезено людей, в тому числі і дітей з нашої території, скільки потонуло від підриву Каховської ГЕС, скільки пошкоджено державного і приватного майна, знищено земельних угідь і посівних площ, і які втрати понесла Україна від знищення історичних, культурних пам'яток і музейних цінностей, суспільству поки що невідомо. Оцінку всьому нададуть пізніше експерти, і тоді ми зазнаємо ще не одного шоку від отриманої інформації. Описуючи втрати у Бучі, Зеленський у своєму телеграм-каналі писав: «Ніколи не пробачимо, покараємо всіх винних». Так, звичайно, народний і Божий суд винесе справедливий вирок і покарає всіх, у тому числі і тих, хто посприяв ворогу у цих злочинах. На все свій час.
Я впевнена, що в органах правопорядку є чесні і порядні працівники патріоти України, які вже зафіксували і продовжують фіксувати всі злочини, вчинені не лише зовнішніми, але й внутрішніми ворогами проти українського народу. Та й вселенський закон карми, бумерангу і справедливості ще ніхто не відмінив. Але щоб прискорити роботу земних і небесних суддів, ми маємо наблизити нашу священну перемогу. Об'єднуємось навколо України і Збройних сил і щодня всіма силами, всім, чим можемо, допомагаємо нашим воїнам у цій дуже важкій боротьбі. Але з Божою поміччю і допомогою наших західних друзів ми неодмінно переможемо. Україна була, є і буде вічно. А всі вороги наші щезнуть, як роса на сонці. Шановні друзі, чекаю ваших коментарів на це відео, яке створене за матеріалами журналістів Юрія Бутусова, Олени Черкасець, Віталія Саєнка, блогера Джона Сміта, опублікованих на сайтах «Останній бастіон», «Порохівниця», «Репаблік», «Волинь», бі бі сі, «Вісник», «Україна молода», Громадське радіо, «Уніан», а також на інформаціях, взятих з відповідних ютуб-каналів. Посилання на джерела інформації, як завжди, розміщені в описі під відео. Не забудьте, будь ласка, поставити вподобайку, поділитися з друзями в соціальних мережах і підписатися на канал, хто ще цього не зробив. Дякую всім за підтримку каналу, як морально, так і фінансово. Звіт за цей тиждень, що минає, як завжди, розміщено у закріпленому коментарі під відео. Там же розміщений список доброчинців цього тижня, а також реквізити рахунків, на які можна спрямувати благодійні кошти. Ну а на сьогодні все. Дякую всім за увагу і підтримку, як фінансово, так і морально. Впевнена, що кожного дня разом ми наближаємо нашу перемогу. Слава Богу, слава Україні і нашим Збройним силам, слава оновленій нації і всім тим, хто допомагає Україні у цій жорстокій, але справедливій священній боротьбі. І смерть нашим ворогам. До зустрічі, друзі!